Зараз я попрошу коментар надати пані Олесі Стасюк, доктора історичних наук, єдиного доктора історичних наук в Україні, чия дисертація присвячена, власне, темі Голодомору, колишній директорці незаконно звільненій музею Голодомору і голові Національної асоціації дослідників Голодомору геноциду. І, власне, пані Олеся, ну, ви цим питанням, мабуть, володієте найкраще в Україні, ви присвятили левову частку свого життя. Скажіть, будь ласка, давайте почнемо з кількості жертв. Чому ви кажете про 10,5 мільйонів вбитих голодом українців?
Не одна я кажу, більше ніж 10 мільйонів і 10,5 мільйонів українців. Це говорили і дипломати 30-х років, які звітували своїм урядам, які знали, що відбувається в радянській Україні, і це матеріали архівів розсекречених як в Україні, так і закордонних архівів. Ця чисельність жертв встановлена судовими експертами, експертизами, підтверджена новітніми дослідженнями в рамках кримінального провадження, яке було відкрито у 2019 році Службою безпеки України. Нарешті, на 33-му році незалежності Україна встановила, скільки ж було знищено комуністичним тоталітарним режимом українців як в Україні, так і в місцях етнічного проживання на Кубані, Північно-Кавказькому краї, Дону і Північному Казахстані. Чому ми говоримо і там, і там? Конвенція 1948 року про запобігання злочину геноциду чітко говорить, що геноцид – це дії, вчинені з метою знищити повністю або частково релігійну, національну, етнічну, расову групу. І коли ми говоримо про геноцид українців, я ще раз підкреслюю, не про голод в Україні, так як звикли до цього, тому що це підміна понять, яку Росія нав'язувала нам через своїх пропагандистів, через істориків. А ми говоримо про геноцид українців. Тоді ми повинні згадувати як українців в Україні, так і українців на тих етнічних територіях, які були знищені комуністичним режимом в 32-33 роках. Також хотіла б звернути увагу, можливо, слухають нас і дослідники, історики і так далі, що от потрібно вже оці поняття історичні правильно і трактувати, правильно називати речі своїми іменами. Нам треба відійти від радянської історичної школи. Якщо ми не відійдемо, ми ніколи не зможемо дати правдиву оцінку, правдиву історичну оцінку історії України ХХ століття, коли Україна була під совєтами 70 років. Чому? Тому що в архівних документах ми бачимо антисовєтські елементи, І історики переписують і пишуть такі-то антисовєтські елементи. Ну як ми можемо і далі це переписувати, називати українців, які боролися за незалежність України, які опиралися комуністичному режиму, називати так, тому що вони так названі в документах. Тобто, очевидно, що ми повинні мати свою термінологію і називати речі своїми, ну, українськими, да, назвами. Голод в Україні, ще раз повернуся до цього. Коли говорять голод в Україні, це використовують російські історики, російські пропагандисти. Вони говорять, що голод в Україні був, це загальносоюзний голод, голод був в Росії, всі селяни називають, голодували і так далі. Ні. Геноцид був спрямований проти українців за національною ознакою. І українців знищували як і в селах, які мали приватну власність, так які були господарями, так і українців в містах. Знищували українську інтелігенцію, знищували українських дітей. Їх перевиховували на російську мову, на російську культуру і так далі. Знищували українську церкву. Мова йде про геноцид. І ми зможемо зрушити з цього місця лише тоді, коли будемо правильно називати речі своїми іменами.
Ви дуже правильно переносите акценти з того, як в нас все завжди заганяють нас в формат, що це трагедія, що ми повинні плакати, плакати, тільки плакати. Ви підкреслюєте, що це не просто трагедія, а це злочин. І не просто злочин, а злочин геноциду. І, по суті, це один з таких ключових фундаментальних акцентів, який потребує своєї фіксації на рівні нової української історичної школи, яку би ми повинні були зараз народити.
Правильно кажете, дивіться, справа в тому, що ми після того, як вибороли незалежність у 91-му році, і після того, як була перша згадка про голод, да, в совєтах, коли Росія змушена була визнати факт голоду в 1989 році, перший, хто в Україні почав про це писати, да, ідеолог радянський, це Станіслав Кульчицький, в якого було завдання говорити про голод в Україні і не виходити за ці рамки. Власне, треба було 30 років Україні для того, щоб ми нарешті говорили в Україні, що це геноцид українців, і для того, щоб і інші держави світу визнавали Голодомор геноцидом. Ми цей етап пройшли. Це дуже багато років на це потрачено, 30 років. Наступний етап – це, власне, встановлення чисельності жертв геноциду, юридично, те, що зроблено судовими експертизами, і також ми повинні донести суспільству, показати ту правду, скільки було знищено. Є ще багато недосліджених сторінок цього злочину. І ми, на жаль, тільки через 90 років починаємо розкривати, тому що Росія 30 років намагалася давати такі посили і в світі, і в Україні через свою п'яту колону. А ви дискутуйте на тему, геноцид це чи не геноцид. Останній такий момент ми бачили у 2020 році, коли Україно-німецька комісія при Бундестазі, так, провела вебінар на тему, чи був Голодомор геноцидом. І тоді громадськість в Україні піднялася, написали звернення і Міністерство закордонних справ. Міністерство закордонних справ відкликало патронат із таким формулюванням, що їхня діяльність цієї комісії не відповідає національним інтересам України. І вони повністю остаточно втратили довіру Міністерства закордонних справ. Я вважаю, це була остання крапка, коли всі дослідники, історики і суспільство українське зрозуміло, що не потрібно вже в Україні нав'язувати нам, ви дискутуєте, геноцид це чи не геноцид, для того, щоб не мати поступ далі. Ця крапка в цьому питанні поставлена. А от подальші дослідження все-таки не тільки чисельність знищених українців, а інші втрати, які понесла українська держава і українська нація. А їх також багато. Це і територіальні втрати, так? Це економічні втрати, яка держава могла би бути розвинена, це культурні втрати і так далі. Є ще багато-багато питань, які потрібно досліджувати. І, на жаль, дивіться, на жаль, під час російсько-української війни, після чергової агресії і геноциду, який зараз, наше суспільство постгеноцидне, так, яке вже 90 років пройшло, і ми дотепер маємо ті травми, маємо ті наслідки в наступних поколіннях, отримує черговий геноцид, черговий напад і знову моральні і психологічні травми. І тому я вважаю, що як і історики, так і юристи, так і психіатри, і психологи повинні, ну, лікарі повинні спілкуватися і мати такий міждисциплінарний підхід до вивчення цього злочину, як злочину 90 років тому, так і злочинів, які Росія вчиняє проти українців сьогодні.
Комплексно все описати, таке надати цілісне бачення. По суті, <clears throat> ви згадали п'яту колону. Представники п'ятої колони, вони ж до цього часу насправді працюють. І навіть зараз 33 роки пройшло, а люди, ну, є там факт, що суддя, який виніс останній розстрільний вирок воїну УПА, він зараз живе в Україні, отримує пенсію поза 100 тисяч гривень і, ну, прекрасно себе почуває. Кульчицький, який фальсифікував питання Голодомору, злочини Голодомору ще з 86-го року, якщо я не помиляюсь, він же ж також працює. Я знаю, що в ваш бік є нападки, є нападки в бік професора Сергійчука, я про це говорив у нас в ефірі на радіо. Можливо, ми про це з вами поспілкуємось якось іншим разом, а зараз я хотів би заакцентувати увагу, щоб ви відповіли, власне, а які мають бути основи і критерії отієї української історичної школи, до якої ми таки повинні прийти. От, власне, ваше бачення. Бо мені здається, це визначальне питання якраз для того, щоб ми на рівні між своїми, між людьми україночуйними змогли назавжди відсікти діяльність будь-якої ворожої агентури, чи то п'ятої колони, чи внутрішнього ворога, чи будь-якого іншого ворога українців.
Це завдання, це ви окреслили завдання взагалі для всіх істориків, дослідників України.
Чому? Тому що комуністичний тоталітарний режим, вони ж звітували в 1933 році, є архівні матеріали, в яких вони звітують, що нарешті вони покінчили з українською історичною школою. Вони винищували істориків, винищували вчителів, так, набирали активістів, привозили сюди росіян, навчали їх, проводили місячні курси і їх відправляли навчати наших дітей. Так. Було знищено 187 істориків, тільки розстрілено Академії наук. І тому зараз оце завдання, на жаль, під час війни, так, як наші воїни захищають нас на лінії фронту, а нам потрібно тут боротися з гуманітарною агресією, яка Росія вчиняє проти нашої держави. І зрозуміти ці виклики, саме перше, я вважаю, що ми повинні зробити, це зробити термінологічні словники. Для того, щоб зрозуміти, як Росія робила цю підміну понять, і для того, щоб коли писати тексти, використовували правильну термінологію. Якщо ми не будемо її правильно використовувати, ну, буде те ж саме. Будемо говорити про голод в Україні, ті будуть говорити про в Росії голод, так? І буде дуже таких багато, багато прикладів, що знову буде плутанина і ніхто не зрозуміє. От трагедія. Дотепер трагедія, трагедія, трагедія. Розумієте, Росія нав'язувала купу років, навіть тоді, коли за часів Ющенка про Голодомор уже багато говорили, писали, дивіться, ми залишилися на рівні трагедії. Плачте, вшановуйте, ходіть, один раз за рік згадайте і все. Трагедія, трагедія. І в Україні дуже така важка трагедія. Чого ми не говоримо про злочин? Це міжнародний кримінальний злочин, так, який має юридично бути ще засуджений не тільки в Україні різними судами, а і міжнародним кримінальним судом і так далі. Коли ми будемо говорити про злочин активно, як і історики, так і політики, тоді постане питання і в Міжнародному кримінальному суді засуджувати цей злочин, чи можливо провести трибунал, так як був проведений трибунал над нацистським режимом. Тому нам треба почати саме з термінології.
Дякую вам за цей коментар, дякую вам за всю роботу, яку ви робите. Це насправді надзвичайно важливо, і я не знаю, наскільки високо можна її оцінити. Дякую від імені всіх глядачів мого каналу і читачів нашої газети. Я думаю, що ми з вами ще запишемо не один коментар. Можливо, ви ще хочете щось сказати.
Дякую вам. Хотілося б також, можливо, не згадала, яка була мета комуністичного режиму, чому цей геноцид був вчинений. Тому що багато про це говорять, яка мета, я бачу, людей запитують, люди не відповідають. Так? Мета комуністичного режиму, це згідно висновків судових експертиз, це була ліквідація національно-визвольного руху українців, знищення української нації і недопущення відновлення української держави в майбутньому. Я думаю, мета за 90 років у московитів не змінилася, вона і зараз така сама, на знищення української держави, на знищення української нації. Тому ми повинні робити висновки і гучно, активно про це говорити на весь світ, для того, щоб хоча б наші діти і внуки вже цього не переживали. І виграти війну, звісно.
Безумовно.
Дякую.
Дякую вам.